Всім привіт! Сьогодні будемо оглядати сою і молотити її. Буде нове відео на каналі по поводу маленьких огородів, там де буде сіятись соя, зернові культури і так далі. Сьогодні ми на маленькому кусочку вісім сотих. Тут посіяна соя Г М О чотирнадцять нуль один. Ось так ось вона виглядає. Доволі так файно закріпила строчки. Це ультраранній сорт. Зараз ми зірвемо. Покажу вам, яке зерно повипадало. Зараз. Тут було посіяно з інокулянтом хістік, потім гербіцидна обробка раундапом, потім знову раундап і кломазон, бо тут сосонка є. Ось така от соя. Ось. Файна така, крупненька. Потім тут було е, початок бутонізації агрозар соя. Потім е, вже почав закріплювати стручки, було внесено ще раз агрозар соя. Це добриво. Ну а потім десикант. І все. Десикант декват був. Посіяна на міжраді тридцять. Ось. Досить така файна соя. Закріплює стручки чуть вище. Ось, бачите. Не при самій землі. Вже така файненька, чиста. Трошки хвощ польовий присох. Його тут багатенько було, особливо вон там біля кукурузи, галявинка велика. Соя файна, десь сімдесят сантиметрів по пояс вона закріпила на самий верх, теж стручки. Зараз їдемо глянемо ще на інший город, також соя. Так ось молота. Низенько, більш-менш.
Там вперед.
Так молотиться, тут у нас сиріше, дуже багато сосенки є. Але нічого, помаленьку молотиться. Будемо тут присипати е, крейду, буду вам все показувати. Тут а, також з інокулянтом сіялось, зі всім. Так само там все удобрялось, тільки чуть більше кропилося від зілля, бо тут а, соя е, огород пустував. Ось тут ось покажу, це також ГМО соя, але іменно яка не знаю. Це ГМО соя середньостигла. Також досить нормально стручків, чуть нижче кріпи їх. Але нічого. Ось такий ось вигляд неї. Зараз покажу всередині стручечка, яка вона. Було із неї приблизно чотирнадцять десь. Молотим, бо то, що будуть дощі вже, там похолодання йде. Ось, ось така от соя. Досить файна. Низенько молоти, як може, це не флекс, жатка. Ось, на виході чуть більше, але це на виході так має бути. Ну, бо тут оралося не до краю, і воно виходить резко, щоб не набрати комбайна всередину ось так. Потім вам напишу урожайність, яка, кажуть, цього року не велика, середня десь. Але нічого. Пробуємо, експериментуємо. Перший рік сіємо. Буду вам все показувати.
Ось такий от фон лишився після сої. Січка. Ось така. Вимолочувала все. Але жатка не флекс, то он п'ятнадцять сантиметрів лишалося. То трошки лишаються, звісно, але і на тому добре. Соя файна. Е, з двадцять три сотих на цьому, на цьому куску. Вон, бачите, тут вище змолотив. На нічого. двадцять три соти вийшло п'ятсот кілограм, півтони. В загальному врожайність була дві з половиною тонни з гектара. Файно. На цей рік це файно. Вона вогкувата така, але я перебив файно. Ну. Так що, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!